Тож вітаю, мене звуть Світлана Стеценко, і сьогодні матимемо розмову з головою представництва Європейського Союзу в Україні, посол Матті Маасікас з нами.
Mister Maasikas, I'm very glad to see you here.
Пане Маасікас, щиро рада вас бачити.
Thank you for coming, and uh, we'll uh, continue our conversation in English for having comfortable conversation.
Дякую, що завітали. Ми продовжимо нашу розмову англійською, щоб було зручніше. Проте я знаю, що ви добре розумієте й українську.
I know you understand Ukrainian. So let's start from the um, summit, uh, E U-Ukraine.
Тож давайте почнемо з саміту Україна-ЄС, який відбувся на початку лютого. Які результати має Україна зараз на шляху до європейської інтеграції?
Um, how was um, the results of Ukraine for European integration?
Uh, the summit that took place in Kiev, uh, third of February, uh, was an ultimate show of solidarity with the Ukraine.
По-перше, саміт, який відбувся у Києві третього лютого, був найвищим проявом солідарності з Україною. Зайве говорити, що це був перший саміт Є С у зоні активних бойових дій. Лідери Є С приїхали сюди до Києва без жодних питань.
Needless to say that it is, um, it was the very first E U summit in a, in, in an active war zone.
Звичайно, саме тут ми й повинні бути. А напередодні, як відомо, відбулася зустріч Єврокомісії з представниками усієї української влади, а це ще одна дуже важлива подія. Питання, які обговорювалися під час саміту, звісно, стосувалися поступу України на шляху до членства, де лідери Є С визнали якісний прогрес у роботі над сімома рекомендаціями Єврокомісії, які потім могли б прокласти шлях до наступних кроків.
Uh, the E U leaders came here to Kiev without any questions. Of course, that's where, that's where we need to be. And the day before, as you know, <clears throat> the European Commission met with the whole Ukrainian government, another very important event.
Потім ми докладно обговорювали питання допомоги. Ви знаєте, що наразі загальний обсяг допомоги Україні від Європейського Союзу та його країн-членів сягає шістдесяти семи мільярдів євро.
Uh, at the summit, the, the issue that were discussed were, <clears throat> of course, Ukraine's progress on its membership path, where, where, where both sides were happy to take note that an international donor coordination platform has been agreed upon and can, can now be operational.
Було обговорено позиційний мирний план президента Зеленського, план, який підтримує Є С і допомагає Україні отримати більш широку міжнародну підтримку цього плану. Буквально за кілька днів до цього було прийнято рішення про нову військову допомогу від Європейського фонду миру п'ятсот мільйонів євро і подвоєння потенціалу навчальної місії Є С. Так, цьогоріч навчальна місія Є С підготує тридцять тисяч українських військовослужбовців.
So it was, uh, it was a long list of issues discussed.
If we are talking about um, Ukraine, uh, European integration of Ukraine, uh, I want uh, to uh, remember that our Prime Minister Shmyhal uh, talks about two years for Ukraine uh, to join E U.
Якщо продовжувати говорити про європейську інтеграцію України, я хочу нагадати слова прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Зокрема, він сказав, що Україні треба два роки на вступ до Європейського Союзу. На вашу думку, чи це можливо?
Uh, how do you think, is it possible?
Nobody is able to set any dates for accession.
На цьому етапі ніхто не може встановити будь-які дати вступу. Після початку переговорів про членство сама країна-кандидат має визначити темп, за яким ми рухатимемося далі.
Once the membership negotiations will be started, it is very much up to the uh, candidate country itself
Ви знаєте, що цей переговорний процес значною мірою пов'язаний із глибоким вивченням того, наскільки країна-кандидатка ухвалила та впровадила європейське законодавство, а потім з оцінкою цих кроків та можливостей рухатися далі.
um, how, uh, to, to determine the pace
Отже, це дуже залежить від країни-кандидатки.
at which uh, we will proceed.
Водночас зовсім непогано бути амбітним і ставити перед собою рішучі цілі та кроки.
You, you know that, that this negotiation process is very much about looking in depth how much a candidate country has adopted and implemented E U legislation,
Я пам'ятаю тисяча дев'ятсот дев'яності роки, коли я був молодим естонським державним службовцем. Потім у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році прийшов до влади новий уряд. Переговори тривали, але цей уряд сказав: ми хочемо бути готовими до кінця дві тисячі першого року.
uh, and then appreciation of these steps, uh, and, and then, then moving further.
І це дійсно допомогло зосередитися.
Uh, so it is, it is very much in the hands of the candidate country.
Це я спостерігаю і в Україні також.
You said That uh, E U legislation have more than uh, hundred thirty thousand uh, pages.
Ви раніше казали, що законодавство Європейського Союзу має понад сто тридцять тисяч сторінок.
Um, so um,
There's a, there's a lot.
Там багато.
it's a lot.
Так, багато.
And um, Ukraine legislation, um, how is that different uh, difference between Ukraine legislation and E U legislation is now?
Якщо взяти українське законодавство до порівняння з європейським, наскільки багато треба змінювати і в чому основні відмінності зараз?
The European Commission recently came out with, uh, actually a day before the um, European Commission visit uh, to Kiev, came out, published uh, an analytical report uh, answering exactly the same question.
Європейська комісія нещодавно, фактично за день до візиту Єврокомісії до Києва, оприлюднила аналітичний звіт, у якому відповіла на те саме запитання, скільки Україна вже ухвалила та імплементувала те, що ми називаємо надбання спільноти.
How much of, um, how much has Ukraine already
Це означає нормативно-правова база Є С. В цьому, звісно, дуже допомагає наш досвід і співпраця у реалізації угоди про асоціацію Україна-Є С.
um, adopted and implemented uh, the E U, uh, what we call uh, acquis communautaire, the, the E U law.
Отже, Україна перебуває у кращому становищі, ніж, скажімо, Естонія в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли розпочалися переговори про наше членство.
Uh, and, and, and here, of course,
Загальний досвід країн Центральної та Східної Європи свідчить про те, що законодавство Є С багато в чому стосується стандартів.
our experience and cooperation in implementing the E U-Ukraine Association Agreement helps a lot.
Наприклад, екологічні стандарти в Є С дуже високі, а це означає дуже дороговартісні.
So Ukraine is, is in a better situation than, say,
Європейські споживачі дуже свідомі. Вони хочуть мати не тільки високоякісні продукти, але й впевненість в тому, що вони екологічні і вироблені екологічним способом.
Estonia was in nineteen ninety-seven when, when, when negotiations uh, on our membership were, were started.
Довкілля, безперечно, стане сферою, де потрібно зробити багато.
Um,
Звичайно, за підтримки Є С, аби бути готовими до впровадження стандартів, коли ви станете державою-членом Є С.
it is a, it is a universal experience in, in Central and Eastern Europe that, that um, the E U legislation is very much about standards.
Енергетика – інша сфера. Великі масиви законодавства Є С, які необхідно запровадити. Водночас те, що ми спостерігаємо вже зараз, коли, попри те, що чорноморські порти, окрім зернової ініціативи, закриті для українського експорту, навіть у час війни і навіть у часи, коли українська економіка, на жаль, скоротилася на третину, наша торгівля фактично зросла.
And, and uh, for instance, environmental standards are very high in the E U, which means very costly.
А це означає, що Україна експортує більше до Є С, а відповідно, що ця продукція має відповідати стандартам Є С.
The E U, E U consumers are very conscious, and they and they want to they want to have um, they want to have not only high quality products, but they want to have certainty that that uh, these are green, if you will, uh, sustainable, produced in a sustainable way.
І ми бачимо, що, наприклад, у сфері сільського господарства Україна зараз впроваджує законодавство, якого раніше в планах не було, а тепер це стало необхідністю. З цією метою Україна впроваджує законодавство та нові правила і стандарти. Отже, ця жахлива війна прискорила і інші речі.
You remember Green uh, Initiative, and uh, what about the E U-Ukraine Solidarity Lane Initiative?
Ви згадали зернову ініціативу Grain for Ukraine. Давайте поговоримо про ініціативу Є С та України «Шляхи солідарності», про які кроки йдеться задля її впровадження.
Um, what are, can be the steps for involve it?
So the solidarity lanes mean actually as, as easy, uh, as,
Шляхи солідарності – це фактично максимально прості, максимально швидкі коридори на кордоні України з країнами-членами Є С. Звісно, з дотриманням усіх стандартів, але з якомога меншою кількістю процедур та якомога меншою втратою часу.
as quick as possible uh, corridors on Ukraine's Border with the E U member states,
Єврокомісія почала працювати над цим ще навесні минулого року, і це було величезне завдання, тому що, як ви можете собі уявити, це стосується не лише кількох країн України та чотирьох прикордонних держав-членів Є С.
uh, with, with uh, as little, uh, as little, of course, upholding all the standards, but with as little procedures and as little uh, waste of time as possible.
У кожній з цих країн разом з Україною кілька відомств, митниця, прикордонна служба тощо користуються механізмом потужної координації, яка стала за цих умов дуже успішною та значно розширила спроможності України експортувати до країн Є С і через Є С в інші пункти призначення.
Uh, and and um, the European Commission started working on that already in the spring last year, and it has been a tremendous undertaking.
Okay, and uh, let's talk about reconstruction.
Давайте поговоримо про відбудову.
We all know that E U um, helped all the time from the full-scale uh, invasion uh, Russia to Ukraine, and uh, uh, what will be the next steps from the E U?
Ми усі знаємо, що Європейський Союз вже допомагає відбудовувати Україну після повномасштабного вторгнення Росії. Тож, якими у цьому напрямку будуть наступні кроки від Є С?
The whole reconstruction needs to be looked, uh, or it, it has it has two, two avenues.
Ви знаєте, вся відбудова, яка є на порядку денному, має два основні напрямки. Один з них – це повоєнна відбудова, коли Україна переможе у війні.
One is the post-war reconstruction, when, when Ukraine will win the war, and then after that, how to
Після цього треба подбати про те, як відбудовувати все, що знищила Росія, і як відбудувати це кращим чином. Щоб зробити великий стрибок через деякі питання або деякі етапи, щоб побудувати стійку, дуже сучасну, цифрову, зелену економіку та інфраструктуру, цей напрямок є дуже важливим.
how to uh, rebuild everything that Russia has destroyed, and how to rebuild it in uh, for the better, uh, to leapfrog some um, issues, to um, or some stages to build a sustainable, very modern, digital, green, uh, green economy and, and infrastructure.
У липні минулого року в Лугано між донорами і, звісно, за участю України були узгоджені принципи цієї відбудови. З цими принципами погодилася і Україна. Наразі постає питання координації донорів. Для цього наша відповідь така: створено координаційну платформу. Це не фонд, а саме платформа, повноправною учасницею якої, звичайно, є і Україна.
And on this avenue, um, it is very important.
Ми всі визнаємо, що відбудова була б неможлива без лідерства України, адже Україна найкраще знає про потреби, щоб Україна координувала те, що відбувається на місцях за участю місцевих муніципалітетів і регіонів, тому що один із принципів Лугано полягає в тому, що відбудова має бути справедливою, рівноправною.
Last July in Lugano, the principles of this reconstruction were agreed among the donors and, of course, with Ukraine's participation. Ukraine, Ukraine uh, agreed to these principles as well. Um, and, and now, so that Ukraine can continue functioning.
Вона має дійти до всіх регіонів. І другий напрямок відбудови – це швидке відновлення, те, що потрібно просто зараз.
Here, there are issues like with schools, where the E U has pledged one hundred million euro to, to rebuild destroyed schools and to help build um, укриття, uh,
Саме тут Україна могла продовжувати функціонувати. Існують проблеми, наприклад, зі школами, де Є С пообіцяв сто мільйонів євро на відновлення зруйнованих шкіл і допомогу в будівництві
Shelters.
shelters.
так, укриттів.
Um,
Це найголовніше. І знову ж таки, саме Україна і її влада бачить найгостріші проблеми.
there is um, most of, uh, or the most important thing, and again, it is the Ukrainian government who best sees what are the acute needs.
Разом із моїми колегами, послами з країн Групи семи джей сім, шістнадцятого лютого ми мали зустріч із прем'єр-міністром паном Шмигалем, під час якої він виклав досить конкретні потреби та їх розподіл.
Um, and and uh, together with my colleagues from the G seven countries, yesterday we had we had a
У самому серці, звичайно, стоїть енергетика. Без електроенергії в сучасному суспільстві нічого не працює. І ось що Є С змогло зробити.
meeting with, uh, with the Prime Minister, Mister Shmyhal, um, where, where he laid out, is also been, been sent to Sent to Ukraine.
Це тисячі генераторів, це збільшення обсягів електроенергії, яка експортується з Є С до України. Я знаю, що українці хочуть більше. Дискусії тривають.
So it's not only about, about generations.
Звісно, всі трансформатори, все фізичне обладнання, яке Росія знищила, теж спрямовується в Україну.
And of course,
Отже, справа не тільки в генераторах і, звісно, найкращий спосіб допомогти у сфері електроенергетики – це забезпечити краще озброєння для протиповітряної оборони, щоб постійно не займатися ремонтом.
the best, the best way to, um, to help on the electricity area is to provide better weapons for air defense, so that, uh, repairs will,
Над усім цим ми й працюємо.
It's true.
uh, repairs will not be needed.
Це правда.
Okay, let's talk about uh, weapons.
Тому продовжимо про зброю.
Um, uh, how E U will help Ukraine?
Як Європейський Союз допомагатиме Збройним силам України?
Uh,
The European Union provides lethal weapons for,
Ми разом не змогли запобігти війни Росії проти України, а зараз для забезпечення миру потрібна летальна зброя.
and it's a very big step because, uh, it is this, it is this, um, <clears throat> fact and also a very strong conviction that the E U is a project for peace.
Це означає надання допомоги Україні саме летальної зброї. Деякі країни-члени Є С надавали зброю ще до початку повномасштабного вторгнення.
The E U is for, for preserving peace on the European continent.
Дуже швидко було розпочато роботу Європейського фонду миру. Крім того, що країни-члени роблять на двосторонньому рівні, Європейський фонд миру є фондом Є С саме для цієї роботи – надання зброї.
We collectively were not able to prevent Russia's war against Ukraine.
Було виділено три і шість мільярда євро для забезпечення України зброєю.
And now ensuring peace means lethal weapons, means, means assistance of Ukraine with old Soviet standard weaponry that we don't need, let's give it to Ukraine and ask Brussels for money.
Він працює відповідно до потреб України. Є С, як такий, зброї не має, але країни-члени мають. Цей механізм не працює так, ніби держава-член думає: о, у нас є ця стара зброя радянського зразка, яка нам не потрібна, давайте віддамо її Україні і попросимо гроші у Брюсселя.
No.
Ні.
It, it works, it works like Mister Reznikov, the Minister of Defense, has provided us with, uh, with a list of Ukraine's needs, and only these weapons that are on Ukraine's list are being, are being compensated.
Це працює так. Пан Резніков, міністр оборони, надає нам перелік потреб України, а компенсується лише та зброя, яка є в списку України.
okay, um, uh, what can you say about uh, peace formula uh, of Volodymyr Zelensky, the president of Ukraine?
Що ви можете сказати про формулу миру, запропоновану президентом України Володимиром Зеленським, коли буде можливо її реалізувати?
Um, when is it? Uh, when it will be possible um, implemented?
If one looks at the uh, President Zelensky's ten-point peace plan, which the E U fully supports, uh, one sees that there are very different elements.
Якщо поглянути на мирний план президента Зеленського з десятьма пунктами, який Є С повністю підтримує, можна побачити, що там дуже різні елементи. Цей документ не є дорожньою картою, що складається з кроків, які слід реалізовувати один за одним із чіткою і твердою послідовністю, де після пункту за номером десять вже настане мир.
This document is not a roadmap of the steps that uh, should be done one after the other in, uh, in, in, a, in a clear and firm uh, consequence, so that uh, uh, and uh, point ten is then peace.
Це перелік елементів, важливих для миру не лише в Україні, а й в усьому світі. Це продовольча безпека, також ядерна безпека, правосуддя та інші. Отже, фактично робота над багатьма з цих пунктів уже триває.
Uh, it is, it is a, a list of elements that are important for peace, and not only for Ukraine.
Ми справді підтримуємо мирний план і вже почали працювати над його елементами.
And uh, we all know that um, it uh, was created in Hague special center um, for make these uh, investigations.
Я хочу запитати вас про розслідування військових злочинів. Ми вже знаємо, що в Гаазі створений спеціальний центр для цього. Це лише перший крок. Тож наскільки він важливий та якими мають бути наступні кроки?
Uh, how it is important and what will be the next step?
The Ukrainian people demand justice,
Український народ вимагає справедливості, і це правильно. Воєнні злочини, які скоїла і продовжує коїти Росія, вони жахливі.
and rightly so.
Вже в квітні минулого року, відразу після звільнення Бучі та інших місць навколо Києва, туди прибули слідчі групи держав-членів Є С.
The war crimes that Russia has committed and is committing are horrendous.
А ще до цього, я пам'ятаю, у нас була зустріч послів групи семи джі сім із тодішньою генпрокуроркою Венедіктовою в середині березня.
Since already last April, right after Bucha and other, and other um, places around Kiev were liberated, uh, E U, E U member states investigation teams came in, and even before that, I, I recall we had, we had a G seven ambassadors meeting with the then Prosecutor General Venediktova in mid-March.
Це почалося з перших днів повномасштабного вторгнення. Я сам був в Ізюмі всього за десять днів після його звільнення і став свідком ексгумації чотирьохсот тіл, які були там поховані. Отже, ми допомагаємо вам в проведенні розслідувань, отриманні доказів, їх систематизації та створенні доказової бази. Спільний центр у Гаазі – це перший крок. Він полягає у притягненні до відповідальності, щоб допомогти Україні скоординувати зусилля та віддати винних під суд.
Um, this started that way at the very first days of the, of the full-scale invasion.
Тривають дискусії щодо міжнародного трибуналу. Немає простих та швидких рішень, якщо ви звернете увагу на елементи міжнародного права щодо цього питання.
Um, I was myself in, Iz-, in Izium ten days after it was liberated, and I was witnessing the exhumation of the four hundred bodies.
Але дискусії як у Брюсселі, так і між державами-членами, звісно, за участі України, тривають. Я особисто переконаний, що ми до цього дійдемо.
And Mister Maasikas, I want to ask you uh, one question.
Пане Маасікас, я хочу поставити вам питання не як послу, а як людині.
You said you was in Izium, Kharkiv region, um, you saw exhumation, and maybe um, you can tell uh, us uh, what um, was uh, on your mind.
Ви сказали, що були у звільненому Ізюмі на Харківщині. Чи могли б ви з нами поділитися тим, про що ви тоді думали, коли бачили військові злочини на власні очі?
I stood there,
Я стояв там,
I witnessed the exhumations.
бачив процес ексгумації на власні очі.
I was able to feel, not only see, but feel
Я зміг відчути, не лише побачити, але й відчути все те, що з цим пов'язане.
everything that comes with this.
І я дав собі обіцянку, що зроблю все, щоб ці злочини були ретельно розслідувані, щоб винні були притягнуті до відповідальності і щоб ці злочини ніколи не були забуті.
And I made a promise to myself that I will do my everything in order that this
Дякую за вашу відповідь і вашу роботу.
Thank you for your answer and thank you for your work. For the end of our conversation, I want to ask you about Europeans.
А на завершення нашої розмови хочу запитати вашої думки щодо того, як війна в Україні змінила європейців.
Uh, how the full-scale war in Ukraine changed Europeans?
full-scale war in Europe affects all Europeans, including E U citizens.
Повномасштабна війна в Європі зачіпає всіх європейців, у тому числі громадян Є С. Це змінило нас, це змінило наші суспільства.
And, uh, and it ha oh, it has changed us.
Перш за все, я дуже пишаюся гостинністю, яку країни-члени Є С виявили до українських біженців.
It has changed our societies. I'm, first of all, I'm
Моя рідна країна Естонія прихистила шістдесят тисяч українців, а це близько чотирьох відсотків населення Естонії.
very proud of the hospitality that E U member states have shown towards Ukrainian refugees.
Жодних проблем не було, тому я дуже пишаюся цим. І, звісно, громадяни Є С дуже швидко почали підтримувати Україну.
My own country, Estonia, uh, has, uh, has um, welcomed sixty thousand Ukrainian, uh, Ukrainians, you will.
Ця величезна допомога, яку надає Є С, можлива тому, що уряди бачать, як громадяни, їхнє населення підтримує це. Україна і українці стали набагато помітнішими, якщо хочете. Українська культура, українська спадщина, українська мода, якщо хочете.
Suddenly people all over the world are discovering uh, these fantastic, amazing uh, things.
Раптом люди з усього світу відкривають для себе ці фантастичні, разючі речі. Отже, Україна в цьому сенсі стала набагато більшою.
So Ukraine has become much bigger in that sense.
Thank you so much. I am very glad uh, that so we have this conversation today.
Щиро дякую вам за нашу сьогоднішню розмову.
Нагадаю, друзі, з нами був очільник представництва Європейського Союзу в Україні Матті Маасікас.